Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні Церква Христова згадує страсті Господні, розп'яття Господа нашого Ісуса Христа, Його хресні страждання. Сьогодні є постовий день. В цей день Церква Христова згадується воздвиження Хреста Господнього. І ми маємо пам'ятати, дорогі мої, що в першу чергу воздвиження Хреста Господнього було на Голгофі. На тому хресті був розіп'ятий Ісус Христос. Цей хрест був воздвижений разом з Ним. І Господь наш Ісус Христос це предсказував, що як Мойсей возніс, воздвиг, так би мовити, возніс змія в пустелі, так повинно бути вознесеному або воздвиженому Сину Людському, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Ми знаємо, дорогі мої, що цей змій був мідний, воздвижений Мойсеєм на жердині, як образ розп'ятого Господа нашого Ісуса Христа. Господь Бог Всевишній дав Мойсеєві побачити це розп'яття в дусі. Він предсказував про те, що Господь наш Ісус Христос прийде на цю землю. Він бачив в дусі, дорогі мої, бо від Бога це було, що так, як сини Ізраїля, вжалені отруйними зміями, по наказу Господньому споглядали на цього мідного змія на жердині і залишалися живі. І не було, дорогі мої, іншого шляху для спасіння тих ізраїльтян, яких жалили отруйні змії. Так само в цьому було показано, і Мойсей бачив це в дусі, що кожний, хто буде з вірою споглядати на розп'яття, на Господа Ісуса Христа, розп'ятого на хресті на Голгофі, він буде отримувати звільнення, зцілення від отрути гріха, від отрути того стародавнього змія, що зветься дьявол, сатана, який жалить людство на протязі багатьох тисячоліть.
Кожен з нас, дорогі мої, має усвідомити, що зробив Господь наш Ісус Христос на Голгофі. Кожний має зрозуміти, що якщо б Господь не залишив славу небес, не прийшов на цю землю, не постраждав за гріхи людські, не взяв гріхи людські на свою безгрішну плоть і не розп'яв її на древі, бо плоттю своєю Христос Господь розп'яв людський гріх, людське зло, наслідок гріха. А наслідок гріха, ми знаємо, це є прокляття, це є хвороби, це вплив нечистої сили на людину, це проблеми і негаразди, все це зло людське Господь взяв на своє безгрішне тіло. Як і сказано в Святому Письмі, Він став гріхом за нас. Він взяв повноту гріха людського на своє тіло, дорогі мої, як людина, і розп'яв на древі. Він умертвив смертю своєю гріх людський. Кожного особисто із людей, кожного. Не було ні однієї людини на планеті Земля, щоб її гріх Господь Ісус Христос не умертвив своїм тілом на древі. Всі гріхи минулих, тогочасних і майбутніх поколінь Господь забрав на себе. І кожен має це усвідомити, кожен має в це повірити, кожен має побачити на Господі Ісусі Христі розп'ятий свій гріх, свою гріховну плоть, свою природу Адамову. Кожний має ототожнитися з розп'ятим Христом, своєю плоттю. Кожний має померти з Ісусом Христом, щоб не жити вже для себе. І кожен, дорогі мої, має увірувати в Його світле Воскресіння, щоб як Христос воскрес із мертвих, щоб так і нам ходити в оновленні нової людини, в оновленні духа, в оновленні Христової природи, яку Господь дає нам взамін тої плоті, котру ми віддаємо на розп'яття з Ним. Тому і сказано Словом Господнім, що Христос помер за гріхи наші і воскрес для нашого виправдання. Помер за гріхи наші і воскрес для нашого виправдання. Помер за гріхи наші і воскрес для нашого виправдання.
Він помер за твої гріхи і воскрес для твого виправдання. Дорогі мої, можна нічого не проповідувати на тій планеті Земля, але тільки один цей вірш з послання до Римлян, 4 розділ, 25 вірш. Його можна повторювати людині, поки вона не усвідомить, що зробив Господь. І до неї прийде просвітлення, бо це Слово Боже. Слово Боже живе і діяльно, воно проникає в серце такої людини. Коли вона задумається, що зробив Господь, що Він помер за гріхи її і воскрес для її виправдання, то вона з вдячністю подивиться на це розп'яття і звільниться від отрути гріха, від отрути лукавого, від всякого рода зла, яке діє в її членах. Яке б це зло не було, і що б воно з собою не принесло, людина може звільнитися. І іншого шляху нема. Немає для нас, людей, на цій планеті Земля іншого шляху, як не було іншого шляху для тих ізраїльтян, котрих жалили ядовиті змії в пустелі. Тільки так можна спастися, дорогі мої. Господь Ісус Христос є Спаситель для кожної людини. Хто б вона не була, якого б не була вона віровизнання, вона мусить споглядати розп'яття, щоб спастися. Споглядати вірою, відкритим щирим серцем, розкаяним серцем. Коли отруєні змії жалили євреїв в пустелі, дорогі мої, багато з них помирали, незважаючи на те, що був виставлений на жердині мідний змій. Вони помирали тільки тому, що вони не вірили наказу Господньому, даному через Мойсея, щоб споглядати. Саме треба було підійти і споглядати, з вірою споглядати, з вірою в те, що споглядаючи, я визволюся від тої отрути, так мав чинити кожний ізраїльтянин в пустелі.
Мідний змій був виставлений на жердині, але тільки декотрі визволялися від отрути. І ці декотрі були тільки ті, які споглядали на нього з вірою. До чого я підвожу? Розп'яття стоїть для всіх народів, для всіх людей. Але не всі люди споглядають на розп'ятого Господа Ісуса Христа з вірою, щирим розкаяним серцем. Не всі вірять в те, що там на хресті, на Голгофі розп'ятий його власний гріх Господом нашим Ісусом Христом. Не кожен в це вірить, не кожен. І тому не кожен отримує свободу, не кожен отримує звільнення і зцілення від отрути гріха. Отримують, як і тоді в пустелі ізраїльтяни, так і тепер кожен з людей. Тільки тоді цю свободу, це звільнення, це зцілення від всякого роду зла, коли він з вірою буде споглядати на хрест Господній, на розп'ятого на цьому хресті. За нього особисто, Господа нашого Ісуса Христа. Кожний має це вчинити, дорогі мої, і іншого шляху нема. Хай це наставлення відкриє вам розум, відкриє вам серце для усвідомлення цієї істини і для спасіння ваших душ. Хай Богу нашому Отцю і Сину, і Святому Духові буде слава і хвала, честь і поклоніння нині і в день вічний. Амінь.
Амінь.